Друзі, доброго дня! Є речовина, яка незамінна для нашого мозку, а особливо для, вона є нагальною для людей літнього віку. Це омега три, незамінні жирні кислоти, які не синтезуються в організмі людини самостійно. В чому особливість? Всі ми знаємо, що харчування – це один з важливіших чинників нашого здоров'я. І особливо гостре питання його підтримки починає ставати з віком. Ну, про малечу ми це окремий ефір етер буде. А сьогодні я хочу розказати, що було проведено безліч досліджень, які підтверджують факт, що стан людини, як психічний, так і фізичний, він безпосередньо залежить від того, чим вона харчується. І не дарма ж існує фраза «ми є те, що ми їмо». І це дійсно так. Про це ж свідчать і нові дослідження, проведені американськими неврологами про користь омега три. Зокрема, і для літніх людей. Саме про це я хочу з вами сьогодні поспілкуватися. Що ж таке омега три і чим це так корисно? Чому саме омега три? Тому що це незамінні жирні кислоти, які не синтезуються в організмі людини, але дуже важливі для багатьох процесів всередині нього. Інакше кажучи, якщо не вживати цю речовину додатково з їжею, то сама по собі вона в організмі не з'явиться, як, наприклад, деякі вітаміни або ферменти, які виробляються в толстому кишківнику. Виникає запитання, що ж потрібно з'їсти, щоб поповнити запас омега три? Відповідь проста – необхідне збалансоване харчування. Омеги три багато в жирній рибі, наприклад, форелі, скумбрі або лососеві. В волоських горіхах і в насіннях льону або чіа теж чудове джерело. І молодим, і літнім омега три на регулярній основі гарантує поліпшення загального стану здоров'я. Крім цього, вона позитивно впливає на стан нервової системи та серцево-судинних систем. Вона корисна людям з високим тиском. Також важливо, щоб ми знали, що вона е, покращує зір, пам'ять і концентрацію. Постійне вживання омега три помітно змінює на кращий стан волосся, нігтів і шкіри. А ще відомі корисні властивості омега три для роботи мозку. І дослідження якраз і базуються на цих даних. Їжа думає абстрактно, так називався експеримент, у якому взяло участь понад двох тисяч осіб. І він показав, що люди, які споживали більшу кількість омега три жирних кислот, мали вище, ніж середні бали в тесті на абстрактне мислення. Крім цього, під час дослідження з'ясувалося, що у них збільшився середній об'єм гіпокампу, частини мозку, яка відіграє важливу роль у навчанні та пам'яті. Вчені також з'ясували, що регулярне вживання омега три воно скорочує ризики появи хвороби Альцгеймера.
Я поділився з вами тим, що може допомогти кожному з вас продовжити ваші золоті роки, надати більше енергії, сил, легше перенести військовий стан або час цієї війни і вийти з посттравматичного синдрому, який ввів більшість із нас, наші тіла, в всебічні так називаємо розлади, які вражають найслабкіші органи мішені. Обична ціна, яку ми бачимо в аптеках на місяць таких продуктів, це вісімсот тисяч гривень. А враховуючи, що особисто я можу допомогти вам оформити дисконт на німецької якості такого плану е, омеги три, яка в середньому коштує біля шістсот гривень, це двадцять гривень на день, то чи варта ваша безпека від хвороб старості, того варто вирішувати вам. Я ставлю ще фільм невеличкий хіміка-технолога після себе, щоб ви ще в цьому розібралися. До слідуючих зустрічей. З вами був Борис Каплін.
Повний розводняк, пояснює хімік. По-перше, що таке омега три? Це поліненасичені жирні кислоти, що входять до складу жирів. Поліненасичені означає, що вони мають багато подвійних зв'язків. А цифра три означає номер атому карбону з кінця молекули, біля якого знаходиться перший подвійний зв'язок. В тридцятих роках минулого століття вчені виявили, що поліненасичені жирні кислоти омега три і омега шість відіграють в нашому організмі важливу біологічну роль і є незамінними. Тобто це означає, що наш організм їх виробляти не може, і вони повинні поступати ззовні, з їжею. Зокрема, омега три жирні кислоти є важливим компонентом клітинних мембран, а особливо мієлінових оболонок наших нейронів, тобто є важливими для нашого мозку. І так сталося, що омега шість в раціоні середньостатистичного європейця як бруду. Вони містяться в великій кількості в рослинних оліях, в тваринних продуктах тощо. А от омега три в нашому раціоні дуже мало. Бо основне джерело омега три, знаєте яке? Це дика морська жирна риба. Лосось, оселедець, скумбрія, тюлька тощо. Але саме дика. Бо знаєте, звідки в них береться омега три? Омега три виробляють мікроскопічні водорості – планктон. Його їсть маленька рибка, маленьку рибку їсть велика рибка, і так омега три і накопичується. Проте, якщо ви купуєте в супермаркеті лосося, що виріс на фермі, годований комбікормом, який, до речі, дуже схожий на котячий корм, ніяких омега три ви в ньому не знайдете. Але дехто скаже: чувак, омега три жирні кислоти містяться в деяких рослинних оліях, наприклад, олії волоського горіха або ось льняній олії. І це дійсно так. Проте омега три бувають різні. Тут міститься альфа-ліноленова кислота, а нашому організму потрібні декозагексаєнова та ейкозапентаєнові кислоти, яких тут нема.
Наш організм може, звісно, їх виробляти з альфа-ліноленової кислоти, проте ефективність цього процесу досить низька. У жінок вона складає приблизно п'ятнадцять відсотків, а у чоловіків всього-навсього п'ять відсотків. І тільки спробуйте після цього знову назвати мене сексистом. А тепер, чи часто ми їмо морську рибу? Чи може кожного дня заправляємо салат льняною олійкою? Отож, тому серед величезної кількості БАДів саме омега три або риб'ячий жир є однією з небагатьох, що дійсно позитивно впливають на стан нашого здоров'я. До речі, а яким біологічно активним добавкам довіряєте ви? Напишіть про це в коментарях. Ми